Як приготувати пиріг з півоніями? Записуй рецепт. Для початку ми з вами візьмемо один ось такий гарненький піон і зробимо з нього варенячко. І ми беремо з нього тільки ліпістки. Дуже пахучі і ароматні. Для мого пирога цього буде досить. Я пелюстки гарненько промила і засипаю їх в маленьку каструльку. Заливаю сюди трошки водички і ложечки 4 цукру. І ось так потрошку варимо. І коли наше варенячко вже почало закипати, ми робимо газ на мінімум і можемо для кольору додати декілька пелюсток каркаде. І так лишаємо хвилин на 20. Поки наші півонії готуються, давайте займемося тістом. Для цього нам потрібно 2 яйця, 140 муки, 140 цукру так само, 180 масла, краще брати масло, а не маргарин, тоді смачніше буде. Розпушувач 1 чайна ложка. По бажанню можна взяти мигдальні пластівці, ванільку і шоколад молочний. Я використовую ось такий, дивіться. Беремо велику мисочку і вбиваємо сюди 2 яйця. Потім сюди ж цукор в мисочку. І трошки так це все побовтаємо до однорідної консистенції. Тепер додаємо м'яке вершкове масло. Воно в мене не дуже м'яке, я ще трошки його розтоплю. Коротше, воно в мене було трошки замерше, я вирішила його підігріти, але трошки перегріла. Ну нічого, і так піде, нормально. Швидше все перемішається. Тепер перемішуємо це все з маслом. Як воно пахнути починає класно. Перемішали, прекрасно. І тепер додаємо муку. І ванільку ще можна, трошечки. Для запаху. Розпушувач ще, розпушувач. Є. Яка краса виходить. Тісто дуже ніжне, таке гладеньке, дивіться, яка краса. Як я й говорила, по бажанню можемо додати мигдальні пластівці ось такі. Я беру десь отак. Це буде дуже смачно. І шоколад сюди ж додаю. І ось так це все перемішую. І ще. Ось дивіться на консистенцію, яка вона стала, так буде досить, можна відключати. І дивіться, що в нас вийшло. Ось таке шикарне варення. Його тепер треба охолодити, бо воно дуже гаряче. Ще забула вам сказати, що я в каркаде додала десь пів чайної ложки лимонного соку. <laughs> З мене такий повар, <laughs> я вам кажу. Коротше, дивіться, в каркаде я сказала, в півонії. Дивіться, значить, вони у нас уже остили. Подивіться, як це гарно виглядає. І тепер ми оце все переміщаємо в тісто. Ось так. І тепер тісто разом з цим гарненько перемішуємо. Ви бачите тісто, яким кольором стає? Гарненьким. І коли ми це все вже перемішали, ми беремо нашу формочку.
Ось така в мене є гарненька формочка, я її вже підготувала, застелила пергаментом, все як положено. І в цю формочку ми висипаємо наше тісто. А, і ще забула сказати, я витягнула каркаде все звідси. Бо воно жорстке ж буде, зуби поламаєте. Каркаде треба витягнути, бо ми його використовували тільки для кольору. Поняли мене? Є! Тепер я просто беру маленьку лопаточку і так обережно розрівнюю наше тісто по формі. Показую вам поближче цю красу, дивіться. Клас! І ми ставимо це в духовку на 1 годину на 160 градусів. Потім ми збільшуємо температуру на 180 і готуємо ще 20 хвилин. Запам'ятали? Пішли. <laughs> Готово. Дивіться, яка краса. Гаряче, блін. Перекладаємо це все. Можна ще збиті вершки. І прикрасити мій пиріг я можу найгарнішою півонією. Дивіться. Дивіться, яка вона гарна. Фу. <laughs> А запах щось в неї не дуже. Фу. Ці краще пахнуть, ніж ця. Що це за вид такий, боже? Ми обрізаємо саму головку. Тут можна таку трошки дірочку зробити. І вставляємо наш піон. Клас. Так, чайок вже є. А може й не чайок. Розрізаємо і дивимося, що всередині у нас. <laughs> Дивіться, <laughs> ось таке воно трошки там звисає, як сапля, ну то нічого страшного, то так півонія висить, нормально. Воно смачно дуже. Ось такий він в розрізі вийшов, дуже гарний. Блін, зараз може якийсь інший шматочок. <laughs> А тут півонії нема. Треба ж вам гарненький у розрізі показати. О, да. Вот, дивіться, яка краса. Півонії, шоколад. Там іще мигдальна стружка. Зверху скоринка така смачна. Тепер беремо взбиті вершки і отак сюди. Боже, як же це смачно. Смак піона – це просто щось нереальне. Він на смак навіть краще, ніж на запах. Ви розумієте це чи ні? Обов'язково спробуйте, поки піони ще не відійшли.